22-річний Омельян і його на 2 роки молодша дівчина їхали додому в напрямку села Прошова Тернопільського району. Все трапилося миттєво.
А де три? Ти жива? Що з тобою? Нога? Нога? Де вдарило? Зуби?
12 квітня в автівку із закоханими в'їхали поліцейські.
Їхали нормально по правій смузі, так як має бути. І тут, коли вже ближче почали під'їжджати, і такий момент, що я бачу перед собою машину і зразу такий удар, і Омелян ще хотів трошки звернути, ну, хотів уникнути удару і звернув вліво. І тому удар пішов на сторону праву більше.
Тепер родичі потерпілої хвилюються, що водія «Мазди», об яку зупинилося поліцейське авто, можуть ще й зробити винним.
Коли я прибіг до сестри, вона сиділа вся в крові. Було видно, що в неї серйозні травми голови. Поліцейські не надали ніяких, ну, зі слів моєї сестри, не намагалися надати ніякої медичної першої допомоги, не викликали ні швидку. В них була мета повідомити про те, що сталося комусь, я так розумію, свого керівництва. Те, що вона говорила, сестра говорила, що зразу поліцейський почав дзвонити і казати, ми розбили Дастера, що нам робити.
Чому ж поліцейські виїхали на зустрічну? Правоохоронець, який керував службовим авто, пояснює, все почалося із переслідування легківки ВАЗ, яка з'їжджала з головної дороги без увімкненого сигналу повороту.
Водій з даним правопорушенням був незгідний, тому йому було запропоновано переглянути відео з реєстратора, який знаходиться в службовому автомобілі. Водій погодився, але в цей час вийшли три пасажири його автомобіля, які почали перешкоджати та намагалися спровокувати конфлікт. Пасажири з цієї вісьмерки почали ловити за дверки, ручку, намагалися відкрити дверки та витягнути водія з автомобіля.
Варто зауважити, відео ймовірний порушник переглядав на передньому сидінні поліцейського авто. У цей момент, за словами правоохоронця, вони й почули від нього різкий запах алкоголю та запропонували поїхати в медзаклад для перевірки.
Водій пояснив, що він розпивав спиртні напої спільно з друзями та погодився проїхати в лікувальний заклад. Дорогою до лікувального закладу ми побачили, що ззаді за нами рухається автомобіль, тому я подумав, що це можуть їхати його друзі, викликали допомогу і можуть їхати, щоб не дати нам можливості його доставити до лікувального закладу. Але коли наближався зустрічний автомобіль, буквально за 20-30 метрів він різко двома руками зловив за кермо автомобіля та вивернув його на зустрічну смугу.
В результаті аварії до лікарні з травмами потрапили пасажирка та водій іномарки. Звернулися за меддопомогою і працівники поліції. За попередньою інформацією, правоохоронці та водій «Мазди» були тверезими. Останній, до слова, самостійно поїхав у медзаклад для освідування. Після зіткнення водій ВАЗу втік. Проте за деякий час правоохоронці його таки знайшли. Вже у поясненнях чоловік написав: після втечі зустрів товариша і пішов з ним випити.
Підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо Напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала назустріч. Це був автомобіль «Мазда». Порушено два кримінальних провадження за цим фактом, а саме за статтею 348.